Wilhelm Busch «Пліх і Плюм» у переказі Оксани та Ігоря Алліних. Цуцики скиглять в руках, люлька стиснута в зубах, то є старий Каспар Шліх до ставочка тягне їх. Жорстко думав Каспар Шліх, яка користь цих малих? Якщо зиску з них нема, не годувати ж задарма. В мене принцип є життя, не потрібно геть сміття. Тихо, тихо навкруги. Цуценят топити йшли. Два серденька тремтять в грудях чотирилапих бідолах. Передчуття хвилює їх. Біду затіяв Каспар Шліх. Бульк, шобоснув він одного, пліх і тоне цуценя. Бульк і другий після цього. Плюм занурилось щеня. Годиться, крикнув Каспар Шліх. Скривився він і хутко зник. Але, як завжди в житті, знайдеться той, хто скаже ні. І казна звідки де взялись, Петро з Павлом пірнають вниз. Як жаби шустро поринають і бідних цуценят хапають. І ось на березі сидять, покірно склавши вісім лап. Ти Пліх, назвав щеня Павло. Ти будеш Плюм, сказав Петро. Пліх з Павлом, Плюмом і Петром босоніж, чотирьох разом побігли весело до хати, дворнях кудлатих показати. Глава друга. Безтурботний та веселий тата з мамою в оселі, біля хати, біля груші, рука в руці, душа в душу. На столі вечеря вже хлопчиків з батьками жде. Глядь, а замість двох хлоп'ят четверо до хати мчать.
Батько Фітіх злий на них. Двоє зайвих, він кричить. Батька брови набурмосив та сказав: все, годі, досить. Хто дозволив вам до хати псів без дозволу припхати? Хлопці заглядають в очі. Справді, цуцики хороші. Мама Фітіх тихо просить. Їжі в нашім домі досить. Мати друзів, це не гріх, хай лунає в хаті сміх. Ніжно батька обіймає, усі вечеряти гукає. Поки родина йшла до столу, пси страви скинули додолу. І тільки чути плям-плям-плям, смакує їжа двом щеням. Біля вікна проходив шліх. От добре, що позбувся їх. Життя покаже, правий я, і це вже справа не моя.
Глава третя. На небі зірки мерехтять, у спальні хлопці тихо сплять. Повільно сопуть їх носи, та сняться їм солодкі сни. Пліх із Плюмом, навпаки, пустували б залюбки, і вирішують вони до братів під ковдру йти. Пліх, як завжди перед сном, ходить кругом за хвостом. Плюм той любить сильно ласки, лиже лапи, як ковбаски. Піднялись гвалт і метушня, братам уже не до спання. Геть звідси хлопчики кричать, з-під ковдри цуцики летять. Тепло – це рух, а рух – це час. А часу вдосталь є у нас. Пліх взяв штанці, Плюм – чоботки, погризли все це на шматки. Ранок добрий той не був, тато всі слова забув, як побачив то жахіття та одяг, схожий на лахміття. Що міцно сплять, вдають брати, бо не чекають доброти від обуреного тата. Час настав, прийшла розплата. Та мама Фітіх каже: любий, прошу, не треба їх карати, мій хороший. І цей потік жіночих ніжних слів вгамовує батьківський гнів. Все одно Петру і Павлу в чим гуляти по селу. Петро у двох стареньких капцях, Павло іде в роздертих штанцях. В будці Плюм і в будці Пліх ланцюги тримають їх. Курить трубку Каспар Шліх, добре, що позбувся їх. Життя покаже, правий я, і це вже справа не моя. Глава четверта.
Настала та щаслива мить, у клітці звір сірий сидить. Впіймалася зухвала миша, нарешті запанує тиша. Не буде більш скрестись до ранку та дратувати господарку. Подія ця для Плюма й Пліха бажаніше за все утіха. Ану диви, який сюрприз, вилазь сюди, хто всьо погриз. Гризун той довго не чекав, в Петрових штанцях десь пропав. Одну штанину Плюм тримає, та тільки тут дурних немає. У другу заглядає Пліх, миша тікає від усіх. Плюм біжить на допомогу, миші перекрив дорогу. Шкідник по Плюму, як по тумбі, стрибає до сусідки в клумбу. Друзі лапок не складають, друзі в відчай не впадають, переривають весь квітник, вже схоже клумба на смітник. Пані Кюмель на той час в лампу додавала газ. Дивиться, й серце ледь не стало, квітника майже не стало. Хапа канистру та, прискорюючи крок, пані Кюмель рванула у садок. Дарує помста насолоду, газ виливає, наче воду, на голови кудлатих розбишак. Там каяттям не пахне аж ніяк. Натомість різко потянула гасом і, роблячись замріяною з часом, закривши очі, з гаслом гик, замліла Кюмель, падає в квітник. Брати за цим спостерігали ошаліло. Не зрозуміли, що сусідку розлютило. Ну та журитися, то витрачати час. Ніхто не винен. Винен тільки газ. От добре, що позбувся їх, прокашляв за парканом шліх. Життя покаже, правий я. Та це вже справа не моя. Глава п'ята. Штани малі, кітель великий, кривульки тростина й ніс. Пика хитрюща, душа завидюща, кого ж це до фітіків дідько приніс? Цей красень Шмульхен Шивельбайнер, якась там далека рідня. Постукав у двері та раптом позаду вчепилось в штани цуценя. Відбився він швидко, та все ж запізнився. По спині біжить холодок.
Додолу спустився, себе обдивився, на одязі повно дірок. В зубах тримає капелюх і виглядає, як пацюк. Він рачки лізе до дверей, ближче до хати, до людей. Почувши гавкіт Плюма й Пліха, двері відкрила пані Фітіх. Здивувавши молодицю, гість уткнувся їй в спідницю. На галас Фітіх поспішив. Тут Шмульхен пельку розтулив. Душа ледь-ледь не відлетіла, в дірках весь одяг, в ранах тіло. Це все терпіти я не буду, і зараз я звернусь до суду. Але грошей повний гаман. Поліпшить мій фізичний стан. Поглянув батько на синів, важко зітхнув, бо зрозумів, від мук сумління не палають, вини своєї не сприймають. От добре, що позбувся їх, сказав на все це Каспар Шліх. Життя покаже, правий я, та це вже справа не моя. Глава шоста. Констатувати можна з сумом. Непутня пара, Пліх із Плюмом. І хоч ця пара не путяща, та єдність, сила в них найкраща. Ця єдність шану викликає, але питання виникає, чи довго буде, чи то як міцність дружби розбишак. Неподалік, під променями сонця, сусідчина собака сидить біля віконця. До наших друзів бісики пускає, а пара друзів з неї очей не відриває. Пліх поближче підійшов, Плюм друзяку обійшов, щоб попереду побути і увагу привернути. Розлютився Пліх умить, зуби шкірить, Плюм гарчить. Отака доля злодійка, дружбі край, зчинилась бійка. Готує страви Фітікова ненька, на кухні пахне щось смачненьке. Брати чекають нетерпляче млинців рум'яних, ще гарячих. Їх настрій швидко зіпсувався, коли тайфун в їдальню увірвався. Стрімко в двері цуцики вкотились, посуд, тісто на підлозі опинились.
Стривай-но, Пліх, ти сатана, тримай від мене стусана. І вдарив прутиком Петро. На це образився Павло. Чого це ти мого шмагаєш? За це лози ти отримаєш. Кричить Павло і лупить, що є духу. За це від брата прилетіло проміж вуха. Зійшлися хлопці у двобію, і огірки пішли у дію. В братів скипів той войновичий дух, та ж треба рознимати відчайдух. Батько Фітів тут прибіг. От отримав я сто лих. Він лозину піднімає, та дружина обіймає. Та не треба їх карати, просить Фітіхова мати. Ти ж у нас не лиходій, тож не треба таких дій. Кепкувати шліх прийшов, краще часу не знайшов. Це, по-перше, недоречно, а по-друге, небезпечно. Напросився він на гнів, Фітіх аж почервонів. Він схопив пательню вмить, млинчик на шліху висить. Увірвався тут терпець, капелюхом є млинець. От такої, зойкнув шліх, добре, що позбувся їх. Та постраждав не аби як, вже й я від тих собак. Глава сьома. Сидять похмурі Плюм і Пліх. Ціпки тримають міцно їх. Дуже короткі ланцюги, це додає друзям нудьги. Сумні обсіли Фітіха думки, сини байдакували б залюбки. Та безтурботними не віким бути, потрібно їх на розум навернути. Не гаючи вже більше часу, Петро й Павло йдуть до класу. Де жде магістр Бокельман, тож розпочав урок цей пан. Любі хлопці, радий я, що ви обрали навчання. Велике маю сподівання надати гарне виховання. Також я маю побажання, щоб ви поклали всі старання, бо слухняним треба бути, щоб освіту роздобути. Хто вгамуватися не зміг, в житті набрався усіх ліг. Якщо всім годний, каже Бокельман, то разом крикнеть: так, шановний пан. Брати і вухом не ведуть, їх подумки додому йдуть. А вчитель щось базикає белькоче, братам же смішно, і вони регочуть. Тож вчитель трохи почекав, а потім знову слово взяв. Отож у вас лихі думки, це виправлю я залюбки.
Події розгорнулись драматично. З одежі різку достає він блискавично, всипав братам березової каші, науку швидко зрозуміли хлопці наші. Крикнули разом: «Слухаємось, пан!» Порозумились, каже Бокельман. То Бокельманова метода вчити. Почали хлопці по струні ходити. Дітей слух'яних мати кожен мріє. І зрозуміла, що метода діє. Брати, пізнавши суть навчання, взялись вести дворнях дресирування. Недовго довелось чекати, наука показала результати. Висновок. Місцевість ту навідав містер Піф. Заможний дуже, якщо це не міф. В руці трубу підгорну має і чудернацько виглядає. Місцевий, оглядаючи пейзаж, дивакуватий персонаж, в трубу він око витращає, що під ногами пан не помічає. Через кущі якийсь перечепився, упав у річку, мало не втопився. Поблизу фітіхи гуляли, на незнайомця поглядали. Та раптом пан кудись подився, батько навкруги обдивився. Подія ця потроху прояснилась, коли пропажа об'явилась. Виліз містер із води, без циліндра і труби. Апорт, командують брати, ці речі треба принести. Плюм з Пліхом в річку вже пірнають, і речі швидко повертають. Містер Піф узяв пропажу. Містер Піф до батька каже: я розумних псів люблю. Можна я обох куплю? І сто марок достає. Фітіх згоду надає. Прощавайте, любі друзі. Жили ми в міцнім союзі. Рік тому і саме тут поєднався наш маршрут. Розлучитись настав час, хай лихо оминає вас. На кожний день, щоб повна миска, шматок м'ясця, а в ньому кістка. Поблизу шліх там десь бовтався, чужою радістю він важко переймався. Почув це все, скривився шліх. Навіщо я позбувся їх? От фітіх скільки грошей взяв, я тільки облизня впіймав. Від заздрощів в грудях кипить, у воду впала люлька і шкварчить. Картають душу сумні почуття, поволі гасне гніт життя.
І трапилося з ним нещастя. Не пережив чужого щастя, у розпачі цей остолоп упав у воду та утоп.